Наступна інспекція в Артемівську. Це місто з унікальною душею у зоні АТО. Воно пережило обстріли, окупацію, але не скорилося. І, пригадуєте, на знак любові до України розгорнуло величезний стяг. Нині тут прокльовується життя. В садочках сміються і хлюпають носами діти. Крізь блокпости кваплюся і я на інспекцію. У Артемівську дійсно долунають ці вибухи і до лінії фронту, до лінії вогню всього п'ятнадцять кілометрів. Мені дуже важливо показати вам садочок, який сподівається на мир, як і ми з вами. Я йду у супровіді наших захисників вітчизни. Як добре, що ви в нас є. Йдемте в садочок. Все це дуже незвикло. Пішли. Добрий день!
Вас вітає дошкільний навчальний заклад «Кріпиш».
Мене Оля звати. Знаєте, на кого ви схожі?
Дуже приємно.
Як вас звати?
Мене звуть Зінаїда Павлівна.
Пані Зіночка, ви дуже схожі на Мерлін Монро.
Дякую.
Заходимо.
Заходьте, будь ласка. Зі мною.
Тут пахне бурячком. Садиком, скажіть, та, Тань? На шляху до Артемівська блокпости. Діставалися довго. Приїхали в час підвечірка. Тому поки на кухню не йду. Поспішаю до групи, аби дітей застати за їжею. Добрий день!
Доброго дня!
Добрий день! Привіт! Слухайте, не Оля звати.
Кушайте, кушайте, ребята, здравствуйте. Меня тоже Оля.
Оля? Да. Оля. А може я подивлюся, що ви їсте? Хто мені покаже свою мисочку? Подружки, ви всі дружите?
Да.
Може, я буду вашою п'ятою подружкою?
Да.
Чи вас, а взагалі... Ой, яка чолка класна! <laughs> Класна зачіска. Що це картопелька? Картопля і гірочок? І м'яско? Чи нема м'яска?
Нет. Там яйцо и лук.
Як тебе звати, зірочка?
Алена.
Не Оля звати. У садочку «Кріпиш» є діти-біженці. Знайомлюся з дівчинкою, яка була змушена через війну покинути свій дім. Леночка, а ти звідки приїхала в Артемівськ?
Я приехала с Комсомольца.
А ви приїхали, а там ви залишили свій будиночок чи квартиру?
Там моя бабуля все время приезжает ко мне на выходные.
Ну і добре, що приїжджає. В тебе нове місто. Тобі тут подобається? Нові друзі. Моя хороша, ой, божечка.
Меня зовут Софика.
Привіт, Софійка.
Привет.
А Софійка, тобі скільки років?
Шесть.
Ого! Шесть лет?
Да, скоро будет вообще семь.
Класс! А знаешь, сколько мне лет? Как ты думаешь?
Ну, пятнадцать.
Спасибо тебе, мое солнышко. тридцать три, представляешь?
Тридцать три?
Это...
О, боже.
Я тоже так думаю.
Я в обморок падаю.
Вот не надо, пожалуйста, в обморок падать. <laughs> Я тоже иногда как задумаюсь, думаю, все, падаю в обморок. Ой. Моя хорошая дівчинка. Соня, ты знаешь, что ты красива?
Да.
Я тоже.
У меня есть бальное платье. Настоящее. Мне подарили.
И туфли?
Нет.
А как же платье без туфель? Смотри, какие у меня каблуки. Нравятся? Представляешь, я могу в них прыгать и бегать. Класс?
Я думала, что ты на ходулях.
<laughs> Это каких ходулях? Ой, думала, ходулях. А ты не хочешь такие ходули?
Нет, я боюсь на них ходить.
Нет? Ну, конечно, я иногда...
Я аж в обморок упаду.
Вот опять, не надо уже в обморок. Війна не відібрала у дітей посмішок. Вони тут ніби самі заспокоюють дорослих. Діти такі живі, такі класні! Що всім, хто хоче мати дітей, всім бажаю. О, Софія, давай.
Чудесно цветут славы, цветут ромашки, летают пташки, колокольчики звенят.
Клас!
Якщо ви хочете на харчоблок, бо вони
Підемо, підемо, біжимо. У завідуючої дисципліна. Вона мало не наказує мені йти на кухню. Нехтую, бо хочу набутися з дивовижною Сонею. Ми зараз підемо, покаже Соня своє ліжечко. Такі хороші дітки. Вибачте, я зайду. Ого, які у вас тут хороми. Где? А, вот здесь? Привет. Сонь, ты наверху спишь? Тебе не страшно, ты не можешь упасть? Закон забороняє двоповерхові ліжка в садочках, але в Артемівську це вимушений крок, бо тут сусідить війна і є багато дітей-переселенців. Соня, а ты не слышала ничего о войне? А что ты слышала?
Я слышала, что стреляют очень близко. Никому не говорите.
Давайте, ты придет мне.
Я вам, я вам какую-нибудь страшную новость расскажу.
Расскажи.
В старом садике там уже все развалено, там камни всякие, там стекла разбитые.
А чому розбите стекла?
Ну, не знаю.
Іди, он діти тебе ждуть.
Сонечка, дякую тобі. Це дуже важливо, що ви, ви не тривожите та дітей.
Ні. Дуже бережемо. Даже проводячи е, гражданську оборону, а це евакуацію дітей на випадок чрезвичайних ситуацій, то ми проводимо в формі ігри. Вони у нас котики, які е, повинні були присісти, осколки летять вище тридцяти сантиметрів. Для того, щоб это, они- ми і по- і пішли котиками.
Боже, дуже важливо, що ви так бережете їхню психіку.
І ми е, сподіваємося, що у нас буде мир же.
Але діти ставляться, мої хороші.
На это.
Дуже гарні у вас спальні вісімдесятих років.
І нові матраси у нас. А можете подивитися, будь ласка.
Угу. Новий матрац що по леопарду, що в радянські часи таке не робили, а багато матраців.
На. Ні-ні-ні, це їм е, е, три місяці.
Угу. Навіть у столиці малеча спить на антикварних матрацах, а тут нові. Але все це таке давнє-давнє, вісімдесят восьмий рік. Зрозуміло, поки я і команда перетинали кордони АТО, звістка про наш візит долетіла до Кріпиша. Але нагадаю, я озброєна гаджетами, від яких не приховати правди. Це наші медичні книги, це посвідчення журналіста.
Ну, я вам довіряю. Ви, те, будь ласка.
Дякую. Добрий день. Ви така ви красива. Добрий день.
Доброго дня.
Дівчатка.
Наблюдаю всегда. Я люблю вашу передачу.
Правда.
Я ваш фанат.
Я, Боже, я, я дуже розчулена.
Я кожен раз дивилася вашу передачу.
Правда. Розкажіть мені, що у вас тут? У вас зовсім малесенька кухонька, така манюсінька, манюсінька.
Зато в нас такі великі каструлі.
А в нас ми, ми...
Але ж каструлі у вас, до речі, і вони нові. На відміну...
Ні, вони не нові.
Цим кастрюлям вже стільки, стільки дитячому садкові.
За двадцять років.
Як за двадцять? У цьому баняку двадцять років він виглядає як новенький.
Так. Ну,
Зараз би сказала Соня, щас я упаду в обморок. Это...
О, боже.
Я теж так думаю.
Я в обморок падаю.
І ну просто вони абсолютно напуцовані, чисті е, банячки. Ледь прохід такі невеличкі. Щось тут припорошилось.
ну, жарили, що зараз це.
Але у вас нове обладнання.
Ні, все воно все так, як і все.
Скільки років обладнанню? То ви просто це тримаєте в якісь...
двадцять років.
А як часто ви прибираєте?
Оце ми прибираємо.
О, ко- кожного дня.
Кожного дня прибираємо.
Розкажіть, що сьогодні дітки їли на сніданок.
На сніданок дітки каша гречневая була у нас, икра кабачковая, чай, батон.
Каша гречка.
Угу.
В обед был суп пшенный,
Ой, забула, наче біля дошки.
каша овсяная, сосиска и салат,
Ой. Знаєте, що мені подобається? Що пані Зіна підказує слова, як на
салат
Вона ж
утренніку.
из
хвилюється. Я, я розумію
Я знаю.
салат свеклы и лука.
стан людини.
До інспекції, певно, всім колективом готувалися. Їжу згодували дітям, обладнання напуцували, вся надія на лабораторію. У мене є міні-лабораторія, хочу перевірити ніж.
Отже, результат має бути не більше, ніж п'ять. Чекаємо п'ятнадцять секунд. сім. дві секунди. Не більше, ніж п'ять має бути.
Багато?
тридцять шість. Це незначне перевищення норми.
О, Боже, я думала, що тридцять.
п'ять – це ідеально. Та не за серце вхопилась. Та ви не переживайте ви так. Ні, все добре, з ножем все добре, не хвилюйтесь.
Совсем все хорошо.
Все добре. Персонал в садочках скрізь одинаковий, від сходу до заходу. Під час інспекції всім раптом стає зле.
Чуєте мене?
Вже серце болить, все, ідіть, все. В людини вже серце болить.
Да.
Та хто тут куп-куп-куп? Ванна? Невже для персоналу? А що, ви занурюєте тарілки сюди? Як ви їх купаєте? А як?
Тарілок тут нема.
Нас ми миємо ці кастрюлі там.
Тільки для банячків.
Да, тільки для...
Да.
Ага.
Тарілки миються в групах.
Все я зрозуміла.
Дальше пішли з вами.
Добре, дякую, пані Світлана, що показали. У вас тут дуже чисто. В цьому садочку персонал наче діти. А що ви хочете?
Хочу, щоб ви мені подарили ту хусточку біленьку на пам'ять.
Так, тут є мій такий автограф, він вам буде щастя приносити.
Ну, я ж знаю, да, я знаю. Чого ж я вас і попросила?
Вам і пані комірниці. Да.
Спасибі велике.
І вам, щоб тільки сльози радості втирати. Ой, коли ті діти будуть співати, ви так сльозу втерти. Вона, вона на щастя. Відбулася інспекція у садочку «Кріпиш». Це сорок дев'ятий садочок у місті Артемівськ. Буду з вами як друг, дуже відверта. Чистота. Я дивилася на дітей, вони доглянуті. Ні в кого не було сопельок в носі, ніхто не був погано зачісаний. Кухня. Ваші витяжки, вони дуже чисті. Баняки, ви їм не даєте вмерти, це жорстоко. Ви знаєте, як буває такий старий пес, він вже хоче на той світ, а господарі його так люблять, і він ніяк не, не вмирає. Моя міні-лабораторія показала, що ваш ніж, він показав тридцять шість. Мала бути позначка п'ять. Це діти. Треба ретельніше стежити за чистотою поверхонь. Комфорт. Мені сподобалося, що діти не сплять на старих матрасах, як більшість дітей України, матрасу три місяці. Професіонали. Світлана Іванівна, ви тут не розкошуєте, але ви намагаєтеся давати дітям збалансовану їжу. І це викликає повагу, тому що ви живете зараз в особливій зоні, де треба бути зібраним. Ви самі вже стали як військові дівчата. Ціна і якість. Садочок, він сам себе обслуговує. Батьки платять дев'ять гривень, шість гривень дає міська рада. І ще один пункт, який дуже важливий – обслуговування. Є момент, який мене насторожив, буду з вами відверта.
Ваш садочок, бо він як запльонтався в часі. От розумієте, я зайшла ніби в свій садок. Але те, що я побачила, це ваші традиції, а їх за три години не підлаштувати. Я від всієї України дякую вам. І, звісно, я рекомендую садочок Кріпиш всій Україні. Ви перші! Я вас вітаю! Дякую, дякую. Нехай воно стане вам натхненням, нехай буде натхненням на сорочку.
А я думала, що ми не
Да.
Поради батькам. Батьки, ви маєте захищати законні права своїх дітей. Поради юристів на наших сторінках в соцмережах.